Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Люба, і я проживаю в Канаді вже більше вісьми років. І живу я в маленькому провінційному містечку, ем, провінції Манітоба. І сьогодні я хочу заїхати зараз на пошту і забрати свій подарунок. Адже в мене має бути скоро день народження, і я собі зробила невеличкий подарунок сама собі, трішки косметики замовила. Так що підемо заберемо пакунок з Сефори. Має десь прийти вже на пошту. Поїхали! Так, хочу показати, що я замовила в Сефорі. Там потрібно було замовити на тридцять п'ять доларів, якщо не помиляюсь, що пройшла безкоштовна доставка. І ось я замовила собі помаду ось таку. Зараз спробую. Не знаю, чи колір підійшов, підійде. Подивлюся. Ось така помада і ось такий олівець для очей. Сірий попробувала замовити. І е, все остальне — це все подарунки. Там в мене були поінти, і на поінти я вибрала ось такі парфуми Burberry. Попробуємо. Потім на поінти взяла ще ось такі парфуми. Не знаю. Там не було особо вибору, але я завжди, якщо вибираю, завжди <laughs> вибираю парфуми. Бо завжди хочеться щось понюхати нове, і парфуми ніколи не завадять. І потім ось таке на поінти теж прийшло. Leave-in кондиціонер, який можна залишити. Ось такий пробничок, доволі великий такий, непоганий. двадцять п'ять мілілітрів навіть. Leave-in. Ну, такий кондиціонер, який можна просто залишати на волоссі. Спробуємо. І ось це прийшов мій подарунок на день народження. <laughs> Тобто, <laughs> якщо так розібратися, я реально купила на тридцять п'ять доларів два предмети, а все остальне в подарунок прийшло. Ну, непогано. Раз в рік я завжди беру собі подарунок. Що у нас цей раз вийшло? Ось такі пробнички. Чотири штучки можна було вибрати там. Я вибрала ось це. Це значить олійка, морокан, марокканська олійка на волосся. Олійка на волосся. Потім ось це шампунчик. Спробую ось такий для волосся.
Потім кондиціонер теж Марокко на основі олійки. І ось такий, що ще це? Кремчик. Якийсь кремчик, не знаю, розберусь. Непогано, як на мене, да? Двоє пробничків духів, кондиціонер на волосся, кондиціонер ще один спробувати, шампунчик, олійка на волосся і кремчик. Можливо, це теж для волосся крем, треба розібратися. А замовляла тільки ось це. Так що таке, поїхали далі. Так, трішки хотіла показати, що в мене тут на задньому дворі робиться зараз. Все в процесі. Ці квіти я вже показувала, що хочу пересадити петунії. Скоріше всього, вони підуть в ті горшочки. Ось тут не знаю, чи щось буде. Хотіла цього року проекспериментувати, посадила сюди петрушечку, листя салата сюди і щось сюди ще садила, чи то листя салата, чи щось таке, не знаю. Щось там нічого не виходить. І сюди цибульку. Ну, думаю, просто зручно, коли воно все рядом, я щось так подумала, біля кухні, і собі взяв, відірвав і пішов, а не треба йти туди на город. Ну, я ще думаю, чи це взагалі вдала ідея, чи ні, побачу. Так, і ось тут в мене хочу зробити квітник з цієї сторони біля хати. Ось тут, в принципі, вже піони вилазять. Ось, доволі непогані. Ось це, чи то лаванда, чи щось таке, не знаю. Тут теж якась квітка була. Не знаю, чи якась буде толк з нею, чи ні. Я взагалі не огородник, в цьому всьому не розбираюсь. І це теж якась квітка виходить. Я побачу, що тут буде, не буде, і, можливо, це все взагалі поміняю. І ось тут я додала піони. Ось одна вже виходить. І ось тут ще дві. От не видно ще їх. У нас тільки потепліло буквально як два дні. І ось тут ще якась квіточка в мене, і тут. І навіть не знаю назви, нічого не розбираюсь. Знаю тільки піони, ось тут теж посадила, ще тільки-тільки виходить. У нас сьогодні дев'яте травня, але вже на кінець та, така тепло, хорошо, так комфортно. Ось тут в мене стоїть качелька. Вона, в принципі, нормальна, але нема криші. Нема криші. Я просто зонта так поставила. Мені хоча б таке варіант непоганий. Яблучко.
Вже прокидається. На кінець-то. Так. Тут в мене батут, там в мене пісочок, качелька маленька. І ось тут в мене город. Ну і, звісно, тут качеля дитяча. Ось тут в мене яблучко ще одне. Вже на кінець-то теж прокидається. І я сюди поставила біля города, посадила виноград. Але я думаю, він не пережив зиму, бо чомусь, ну, взагалі від нього нема ніяких абсолютно нічого. Мабуть, він не пережив зиму, я так собі думаю. Скоріше всього. І оскільки я не дуже огородниця, то я тут по мінімуму. Хоч город і в мене є, але такий, для лінивих, як я називаю. Я зараз стараюся все-все-все вирівняти. Ось тут я вже перекопала і так вирівняла травичку. І хочу продовжити ось тут зробити, щоб хоча б чи полукругом ось так. А то як, якось так шматочок сюди, шматочок сюди, ну взагалі нелогічно, якщо чесно. То думаю, так, треба ось це якось заокруглити, чи може прямокутничком зробити. Але в мене ще тут діти їздять на машині. І ось машина стоїть з цієї сторони. І ця машина, вони по колу так завжди ганяють. І, відповідно, я думаю, якщо я зроблю тут полукругом, то буде нормально. Бо якщо квадратик буде, то вони можуть зацепляти город, і це взагалі не варіант мені. І ось тут в мене все дуже просто. Ось тут полуниця, вона вже виходить в цьому квадратику. Ось там в мене минулого року була зелень, але я зробила висновок, що туди дуже важко заходити. Бо ось ця штучка така дерев'яна, вона тут була. Її або треба забрати звідти, або не знаю, бо завжди б'єшся головою, як туди залізаєш. Відповідно, я там щавель залишила минулого року, а ось це все віддала на малину. Бо малина гарно росте, і їй там подобається. І я так собі подумала, що в мене все участок біля заборчика буде в малині. Бо малині там добре, можливо, у нас іде на склон територія, і тут більш води, і їй це подобається. Я так собі думаю. Бо вона себе відчуває тут прекрасно. І малина ось так розійшлась, в мене розійшлась, розійшлась по вдоль забора. І ось, бачите, ще тут даже малина.
І це вишенька теж на кінець то просинається. Привіт! Так що в мене тут огород для лінивих, тут просто малина, ось там просто полуниця. А ось тут посередині я зробила помилку, посадила кущі ось тут в город. Мені потрібно їх було туди десь, до дерев, а я їх посадила по цьому не, без досвіду, без нічого сюди. І тепер в мене цей участок такий собі. Ось це в мене порічка. Я вже не хочу її не пересаджати, нічого, хай буде тут. Ось це в мене жимолость. Вони називають їх ханібері. Дві штучки, бо мені, я коли купляла, сказали, що має бути пара, бо вони один одного якось там запилюють. І, відповідно, у мене остається буквально трішечки тут города і трішечки ось тут. Так що, думаю, собі сюди посаджу, можливо, три помідорки і ось сюди е, пару огурчиків. І ось це, можливо, вирівняю, і, можливо, щось ось тут ще також щось вийде посадити, чи огурчик, чи помідорчик. І, в принципі, все. На цьому мій город закінчується. Да, бо з дітьми немає коли тим городом займатися, а так щось є, дітки підуть, щось позбирають, знають, звідки воно, знають, кожного ранку вони просинаються, ждуть, що буде полуничка, ждуть, що буде малинка, ждуть, що тут буде якась ягодка, на вишенці якась ягодка. Шикарно, як для мене. Так що ждемо, що, можливо, яблучка будуть, але, скоріше всього, вже не, не в цьому році, а в наступному. Бо ці яблучка я посадила тільки осенню. Так що таке. Ще маю поприбирати пісочниці, подивитися, що там. І ось тут цей кусочок треба буде щось облагородити, не знаю. Я поставила ось тут такі камінці, да, але щось вони не дуже працюють. Ну, побачимо. І сюди би більше квітів, бо тут поки що зараз таке собі. До речі, хотіла показати, що в мене ще впереді. До речі, ось ця в мене частина така, ніби щоб в туалет ходила собачка.
То тут у нас листя, труби треба піднімати, не знаю, їх потрібно викинути, але вони не влазять в мусорник. Відповідно, треба вивезти якось їх. І ось ця територія, тут у нас ніби собака ходить в туалет. Зимою це зручно, бо тут можна через гараж її випустити з цієї сторони. Ось так. Ох, який гараж у нас грязний, треба поприбирати. Теж треба зайнятися. І ми виходимо сюдою. Я можу сюди додому зайти. А сюдою ми виходимо на передній двір. Бо там в мене з тої сторони, з другої, з цієї від гаража, також вхід в двері. І ось це моя передня частина. І ось там вхід центральний, так сказати. І ось тут в мене теж є невеличкий кусочок. Тут в мене квіти. Це все від минулих власників в мене залишилось. Одне, один кущик, другий кущик. Ось це сирень. Просто вона така більш декоративна. І я її тако підрізаю кружочком, щоб вона мала якийсь вигляд. Ось тут якась квіточка, без поняття, як воно все називається. І ось тут теж якась квітка, теж її треба почистити, убрати і гарно зробити ось цей участочок. Бо трава тут нерівна, я трішки старалась під, підрізала, але все рівно треба гарненько взяти колом, щось, можливо, якісь камінці, положити ось таку штучку, щоб трава не росла. І якось це оприлюднити. Да, бо виглядає не дуже пустовато. І сюди би квітів ще різних досадити. Ну, це таке. До речі, хотіла запитати, може хтось знає. Ось тут мене я яблуньку посадила. О, даже, можливо, буде пару яблучок цього року. Хоча яблучка, яблу... ну, ця яблунька десь метр сімдесят зараз. І ось тут я бачу свіжі пагонці.
А ось тут, ось тут. Чи можна якось його відсадити звідси, і щоб була ще одна яблунька? Чи це краще не чіпати? Навіть не знаю, бо воно живе і виглядає непогано, але чи, можливо, ще рік почекати і тоді щось зробити? Ось не знаю. І таке саме у мене з вишенькою. Ось тут з вишенькою у мене такий пагінець. Але я, скоріше всього, думаю, це просто гілка. Да? Я не думаю, що це варто чіпати, просто обрізати, напевно. От не знаю. Не знаю. Заїхали ще в Garden Center, тут такі великі в нас є. І візьмемо зараз чорнобривців. Такі, такі, да, дось візьмемо. Ти хочеш ще ці? У нас вже такі є. Ці по п'ять доларів за шість стаканчиків, нормально. Да? Давай з тої сторони ще візьмемо такі великі, доцінька. Хочеш? Так, вернулася в Walmart все-таки і купляю ось таке. Три хости взяла. Одну впереді посажу і дві взаді дворіку. І взяла гербери. Раз, два, три, чотири. Це посажу в горщики. Взяла чорнобривці, два по шість таких стаканчики. Ось такі. І взяла ще петунію таку, що вже повісити. І все. В принципі, хватить.
Так, в мене вже пройшов цілий тиждень і йшли дощі. Зараз покажу, що в мене помаленьку виходить. Значить, вийшли такі непогані дві набори квітів. Ось тут поставила. Досить непогано виглядає. Гербера всередині і петунії по боках. І ось тут в мене ще куча роботи. Я тільки почала робити ободочок ось такий, щоб трава не лізла. І ще не закінчила, бо цілий тиждень йшли дощі. І досадила ось там ще одну квітку, то в мене вийде їх дві. І досадила ось сюди чорнобривців поки що. І хочу забрати ось ці камні, якщо чесно, вони мені не подобаються. Щось придумаю інше, просто квітів інших досажу. І ось це вже все почало розцвітати. Ось цю квіточку також сюди досадила. І ось ці вже всі почали розпускатися. Так що нормально. Отут вийде ці дві. І ще треба буде подосаджувати. І, в принципі, закінчений ободочок буде. І щось, щось де й вийде. І ось такі я ще на цій стороні пересадила. Получилися три вази. Ось тут гербера і піонії так само. Пітонії, точніше. І ось тут вазочка вийшла в мене з того всього. Ну, непогано. І ось тут вже в мене трішки змінилося. Я досадила дві хости. Як я казала, там напереді досадила одну хосту, бо одна була, і ще ось сюди досадила одну.
І ось це другу. Піонії у мене ще не вийшли, але вони живі. І вже от більше вже видно, що вони прижилися. І виходить, що ще три піонії ось тут, але вони ще в землі. Не знаю, я думаю, можливо, я досажу ще щось, бо зараз тут дуже пусто. Бо ці піонії вже гарно вийшли. Ну, поки що мені таке, тільки починаю працювати над цим, так що в подальшому щось придумаю. І ось тут закінчили з городом, зробили трикутничком, як я казала, докопали цей шматочок. І ось тут в мене, скоріше всього, будуть огірки, а з цієї сторони помідорки. Ось так. І ось там я пустила часник для того, щоб малина не йшла сюди. Бо малина пускає корні, і вона просто розростається, як бур'ян. Вже в мене вона ось буквально за тиждень. Дивіться, скільки змінилося багато, скільки вона вилізла. Так що тут е, пущу ще часничка, один рядок, щоб вона не йшла в цю сторону. Ну, кажуть, що часник ніби не дає йти. Побачимо. І ось тут в мене будуть помідори, а ось тут огірки. Але за тиждень, дивіться, як розпустилось все, да? Навіть полуниця вже набагато краще виглядає. І ось тут також малини доволі багато. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім бажаю всього найкращого. Пока-пока.